Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розкажу вам про свої книжкові покупки. Але перед тим хочу вам нагадати, що майже під кожним відео в інфобоксі я залишаю перелік книг, які згадую у відео, і також посилання, де їх можна придбати. Наразі я залишаю посилання на сайт книгарні Readeat. На цьому сайті, купуючи книги, ви можете отримати від п'яти до п'ятнадцяти відсотків кешбеку від суми вашої покупки. І коли ви купуєте книги за моїм посиланням, я теж отримуватиму кешбек. Це допомагає мені накопичувати його і купувати книги, а значить читати новинки і розповідати про них вам. Дякую всім, хто вже користується моїми посиланнями, а якщо ж ви ще не пробували, то раджу спробувати, тому що книгарня Readeat відзначається просто блискавичною дос-, швидкою доставкою. Вони можуть доставити день в день, якщо ви в Києві чи області. Я, наприклад, замовила в обід, а вже ввечері в поштоматі біля дому забрала свої бажанки. Тому, будь ласка, користуйтеся, інформація в інфобоксі. Ну а тепер поїхали до новинок. І почну я свої книжкові покупки з найважливіших покупок цього місяця, мабуть, тому що це книги видавництва «Віват», а саме надруковані на друк-, в друкарні «Фактор-Друк». Як ви знаєте, двадцять третього травня ця друкарня була атакована російськими ракетами. Сім людей загинуло, більше двадцяти людей поранено і десятки тисяч книг було знищено, зокрема і новинки, які ми з вами могли б побачити на книжковому арсеналі. І зараз видавництво «Віват» запустило збір на потреби постраждалих та для якнайшвидшого відновлення роботи типографії. Будь ласка, поширюйте цю інформацію, про неї я також посилання, де можна задонатити, теж залишу в інфобоксі за можливості підтримати цей збір. Якщо ні, то хоча б поширюйте інформацію, це дуже важливо зараз. Ну і, звісно, закликаю вас, і сама це роблю, купувати книги від видавництва «Вівата» і не тільки, від усіх українських видавництв, тому що вони просто в небезпечних уже умовах для життя друкують нам книги, друкують нам новинки. І розповім детальніше, які я обрала для себе. Це те, що видно здалеку. Про цю книгу відгукувалася Катя Ільчук з видавництва «Віват», до речі, і ще на моменті анонсу вона це робила, і мене тоді вона вже заінтригувала. Я подумала, що це щось має бути таке свіже і неординарне. Я, чесно кажучи, навіть не читала анотації, просто довірилася Катіним словам. І не хочу це робити, тому що книга невелика, хочеться взяти і зануритися в абсолютно якусь історію, від якої нічого не чекаєш, а натомість отримати щось важливе і хороше. А от наступна книга, я знаю, чого очікувати, тому що це ромком від Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку». Я читала «Гіпотезу кохання», і мені то видалося дуже-дуже милою такою романтичною історією.
Тому теж захотіла почитати ще одну книгу її авторства. Мені такі історії підіймають настрій, вони легко виводять мене з нечитуна, а зараз такий саме стан, коли я зловила нечитун і все читається дуже так повільно і неквапливо, тому сподіваюся, що це буде одна із тих книг, які допоможуть мені вийти із цього стану. Ну і наскільки я розумію, за сюжетом тут також будуть якісь науковці, в яких будуть будуватися романтичні стосунки. Чесно кажучи, не знаю і рідко читаю якісь анотації до ромкомів, тому що, ну, зрозуміло, чим все може там закінчитися. Тож читатиму обов'язково. До речі, про неї чула вже більше навіть позитивних і схвальних відгуків, ніж на гіпотезу кохання, тому це ще один привід не затягувати і почати її читати якнайшвидше. А от наступні книги приїхали мені на огляд від видавництв. Перша з них – це «Спадок Готорна», це друга частина циклу «Ігри спадкоємців». Гадаю, що це історія про дівчину, підлітку, яка там їй, здається, шістнадцять чи сімнадцять років, і вона отримує у спадок все майно одного з найбільш багатих чоловіків Сполучених Штатів. Для того, щоб успадкувати це майно, єдина стоїть перед нею умова – це прожити рік у його маєтку. У цьому маєтку, звісно, живе його родина, його діти і онуки, які просто не те що в шоці, вони ошелешені тим, що все багатство їхнього дідуся і тата дісталося якійсь незнайомці. І цей покійник, він мав таку пристрасть до загадок, таємниць, і тому у своєму, в своїх заповітах він залишив ніби такі скрипти, якісь загадки, розгадавши які його родина і, власне, і сама ця спадкоємиця, ця дівчина, дізнається, чому було, чим було зумовлено його рішення. Я не знаю, перша частина мені дуже сподобалась, надзвичайно, я їй поставила п'ять із п'яти, хоча ви мені писали потім в коментарях, та ну, це таке, це таке чтиво, але для мене в цій категорії Young Adult це дуже якісне чтиво, тому що я дуже любила фільми такі двохтисячних років, коли там від селянки до панянки, <laughs> знаєте, коли якась звичайна дівчина ставала там принцесою, отримувала якийсь неймовірний спадок, багатство, і це було цікаво дивитися за цим. І також я любила фільми і серіали, пов'язані з різними там таємницями, коли треба було розшифровувати якісь ребуси, анаграми, коли там подвійні двері, за книжковою шафою обов'язково якась прихована таємна кімната. Я дуже таке любила і, як виявилось, досі люблю, тому від першої частини була просто в захваті. А зараз я от читаю другу частину і мені теж поки що подобається. До речі, тут ви можете побачити мою закладинку.
Ем, нарешті я це зробила і надрукувала її. Ем, насправді дизайн цієї закладинки був подарунком від нашого друга ще на мій день народження восени, але от взимку він був готовий, і я тільки <laughs> зараз дісталися у мене руки для того, щоб їх надрукувати. Цікавою особливістю цієї закладинки є те, що тут є особливі книжкові дати, такий собі календарик для книголюбів, тому що, мені здається, у нас замало таких книжкових саме дат для книголюбів, тому ось я зробила свої пропозиції тут. І зараз я ці закладинки тестую, вони будуть в ось такому чорно-жовтуватому, бежевому варіанті і чорно-білому. І коли протестую, то сподіваюся, що зможу запропонувати їх вам. А ви напишіть у коментарях, чи цікаво вам було їх придбати, і, можливо, ще якийсь був би мерч від мене вам цікавий. Напишіть, я ніби відчуваю натхнення зараз цим займатися, тому обов'язково прислухаюсь до ваших рекомендацій. Наступні книги я теж отримала на огляд від видавництва «Віхола». І це «Історія архітектурних стилів, великих і не дуже» від Катерини Липи, новинка видавництва «Віхола». Як ви знаєте, я час від часу читаю книги про архітектуру, мені це дуже цікаво, дуже цікаво і в якийсь загальноосвітньою метою це почитати. Крім того, мені завжди хочеться дізнаватися, як те чи, той чи інший простір, те чи інше оточення може на нас впливати, ну і архітектура як невід'ємна частина цього оточення, звісно, теж. І я от погортала її, подивилася і подумала, що дуже класно було б, якби видавництво «Віхола» в рамках якоїсь реклами цієї книги чи презентації її зробили б таку екскурсію невеличку Києвом, і на прикладі живому уже по цих архітектурних стилях можна було пройтися з авторкою, наприклад. Дуже чекатиму, і якщо вдасться, то обов'язково приєднаюся до такої події. Ну, а сама ж з нетерпінням чекаю знайомства цієї книги, яке буде от невдовзі буквально. І ще одна новиночка, яка приїхала від Віхоли, це Роман Іваничук «Черлене крило» та «Четвертий вимір». Тут два романи під одною обкладинкою чергової книги неканонічного канону, одної з моїх улюблених серій. І єдине, що я знаю про ці романи, це те, що це має бути історична проза, а саме тут йтиметься про якісь події середньовіччя на території України. І для мене це дуже такий рідкісний жанр, <laughs> рідкісний вид літератури в Україні. Ну, якщо покопатися так у шкільній програмі, то, звісно, щось можна знайти про ту епоху, але ну, от за останній час я майже нічого з історичних таких прямо романів, які б стосувалися середньовіччя, в Укрліті не зустрічала, тому з нетерпінням теж чекатиму і читатиму цю книгу. І, власне, про Романа Іваничука теж дізналася завдяки тільки Віхолі.
Дякую Віхолі за це, і соромно мені, що е, тільки зараз е, про, про таких авторів дізнаюсь. Ще одна книжечка, яка приїхала мені на огляд і яку я вже встигла прочитати, це Брітні Спірс «Жінка в мені» з таким красивим зрізом. Це мемуари, історія Брітні Спірс, власне, вся історія її життя від дитинства до е, майже нинішніх часів, здається, тут ковідом, ковідними часами закінчується. І це дуже така щира і відверта її розповідь. Я не буду спойлерити тут, забігати наперед, тому що розповідатиму вам уже в наступному відео з прочитаним про цю книгу. Але вона мене вразила і ем, як би легковажно ми не ставились до Брітні Спірс, ця історія викликає співчуття і співпереживання до неї. А от наступні книги – це просто мої бажанки-бажанки, які я читала не те, що місяцями, роками. Це, звісно, Донна Тарт і «Маленький друг». Дуже люблю творчість Донни Тарт, вважаю її своєю одною з улюблених письменниць і дуже чекала цього роману. Тут буде дуже моторошна, дуже страшна історія, саме те, що маленького хлопчика знаходять повішеним на його подвір'ї, і вже через роки його сестра, подорослішавши, вирішує розслідувати цю справу, тому що так винних і не знайшли. Звісно, дуже мало ймовірності, що дитина могла це зробити сама. І от його сестра береться за розслідування, а що з цього вийде, ми будемо читати у цій книзі. Знаючи Донну Тарт як дуже майстерну авторку, яка вміє описувати іноді одним словом, за одним словом ти розумієш все, що відбувається навколо зараз там героїв, то я очікую тут дуже глибокого його психологічного такого роману. Ну і, звісно, дуже неоднозначних героїв, і я думаю, що і дуже неоднозначний якийсь буде фінал і післясмак від цієї історії. Ну, коротше, з нетерпінням чекаю теж знайомства. І знаєте, це той випадок, коли я і дуже хочу читати цю книгу, і розумію, що от я прочитаю, а більше в Донни Тарт нічого наразі виданого е, немає і написаного, тому <laughs> трошки страшно це робити, тому що, ну, я ще можу перечитати Щеголя, звісно, тому що таємну історію от нещодавно перечитувала, а Щеголя ще ні, тому, звісно, можна читати їх по колу, <laughs> але бажано, щоб Донна Тарт, звісно, нас порадувала. І уже десятиліття після того, як вона видала крайню свою книгу, завершилося, тому очікуємо, очікуємо. І ще одна книга, яку я теж дуже-дуже чекала, теж одна з улюблених авторок Джоан Ролінг під псевдонімом Роберт Галбрейт, і сьома книга циклу про Робін Еллакот та Корморана Страйка. Ця історія розповідатиме розслідування, в якому Робін доведеться вжитися, скажімо так, працювати під прикриттям і поїхати до такої релігійної комуни, сектантської комуни, і перебувати там.
Насправді ширилось таке відео інтернетом, здається, в K M Books бачила на сторінці, коли Джоан Ролінг розповідала про цю книгу, і вона сказала, що її головний герой Корморан Страйк у дитинстві, в нього така була непутьова мати, і вона довго ніде не затримувалася, постійно шукала якихось пригод на свою голову, і якісь півроку вона проживала ось в такій релігійній комуні, і для Корморана це були якісь дуже болючі спогади, він не чітко пам'ятав, що там відбувалося, але е, осадок був такий дуже моторошний і якийсь таємничий і неприємний. І врешті вона сказала, що вона хотіла повернути свого головного героя в це місце для того, щоб він зустрівся з цими демонами дитинства і розібрався з ними, тому що е, дуже, знову ж таки, це одна з тих авторок, яка вміє настільки е, зобразити внутрішній світ героїв, настільки передати їхній психоемоційний стан, що ти е, впевнена просто, що ці люди десь живуть, що це реальні абсолютно люди. І от так само з Кормораном Страйком, тому що майже в кожній серії, в кожній, в кожній книзі цього циклу і Робін, і Корморан, вони зустрічаються з якимись моментами зі свого минулого, з якими їм доводиться давати знову раду, знову і знову. І це якісь такі випробування не тільки на рівні їхнього професійного, тобто вони не тільки розслідують вбивства там, чи зникнення, чи якісь заплутані справи, а вони іще й постійно з собою ніби змагаються і переборюють своїх там оцих внутрішніх демонів. Тому я заінтригована, уже бачила у Олі Савасабіо відгук, що це найкраща книга взагалі з усього циклу. Для мене поки що на першому місці, мабуть, «Бентежна кров» все ж таки, але я з нетерпінням чекаю знайомства зі «Стрімкою могилою» і перечуваю чогось, звісно ж, приголомшливого від Роберта Галбрейта. І ще один автор, який поки що мене ні разу не розчарував, це Стівен Кінг і його новинка на українському ринку «Голлі». Дуже чекаю знайомства з цією історією також. І Стівен Кінг – це, мабуть, той автор, до якого я дуже хочу повернутися, але ніяк не повертаюся, тому що все поки що, що я читала, у автора перевершувало мої очікування. Ем, дуже красивий тут розворот, правда? Наскільки я знаю, за сюжетом тут буде у нас детективка Голлі Гіббонс, і вона вже готується до відпустки, завершує свої справи, але до неї звертається мати, в якої зникає маленька донечка, і Голлі просто не може стояти осторонь і береться за цю справу, а сліди цієї справи приводять її до якогось такого не дуже однозначного будинку, в якому живуть ніби дуже інтелігентні люди, науковці якісь, але у їхньому будинку не все так, як здається на перший погляд, і Там є, мабуть, якась страшна кімната. Не скажу, що я дуже люблю е, такі трилери і детективи, де йдеться про викрадення людей і утримування їх в якихось підвалах, кімнатах там. Але я все рівно їх читаю, тому що люблю їх за те, що ти не можеш спинитися, тому що тобі хочеться дізнатися, звісно, чим все завершиться, і, звісно, хочеться, щоб та людина ув'язнена обов'язково вибралася звідти, хоча б цілою фізично. Тому, звісно, читатиму і цю книгу, не знаю коли, але обов'язково доберуся і велике очікування від неї маю. Ще одна книга, новинка, новиночка, яку читають, мабуть, майже всі зараз, і мені було соромно, що я її ще не почала, не читала, тому, звісно, замовила й собі. Це «Жовтолика» Ребекки Кван. Не знаю прямо конкретно, що буде за сюжетом, але знаю, що це буде пов'язано з письменницьким ринком, з видавничим ринком у Сполучених Штатах. Там буде багато такого відвертого і багато такого внутряка, <laughs> як то кажуть. Я загалом люблю книги, які від... привідкривають якусь сферу, якусь галузь. І книжкова сфера, видавнича сфера, звісно, мене цікавить найбільше з усього, тому буде цікаво познайомитися. Єдине, що не хочеться, щоб ця книга довела мене до стану, ох, як там все мерзенно в їхньому <laughs> книжковому світі, за, за лаштунками цього книговидання. Але з Ребекою Кван я знайома тільки за «Маковою війною», і щодо майстерності і стилю авторки в мене немає питань, тому що «Макова війна» читалася, ну, першу частину, принаймні, читалась, вона читалась на одному подиху. Не знаю, як буде в більш такій реалістичній прозі, але сподіваюся, що не розчаруюсь. І ще одна книга, яку я дуже-дуже чекала із передзамовлення, це «Ніби ми злодії» від Ем Ел Ріо. Мені всі казали, що ця книга дуже схожа на таємну історію Донни Тартт, тому, звісно, я тут повелася на ці рекомендації. Лиш подивіться, яка вона красива, просто як витвір мистецтва окремий. І я передзамовляла цю книгу у видавництва Artbooks, тому, звісно, отримала її з такою листівочкою з підписом авторки і з оверлеєм, який зараз для вас знайду і покажу. Це мій перший оверлей, я не знаю, що з ними робити, але виглядає це дуже красиво. Тут цитата Шекспіра на ньому з таким гробчиком. Ну і за сюжетом тут має йтися теж про вбивство, а саме затримують хлопця, який вбив ніби свого найліпшого друга. І от його термін ув'язнення вже підійшов до завершення, він виходить із в'язниці. І разом з тим слідчий, який вів цю справу, який запроторив його, власне, до в'язниці, теж завершує свою кар'єру, але він досі не розібрався до кінця у цій справі, як йому здається, і йому І він хоче знати щирі відповіді на запитання, тому він знову звертається до цього головного героя, до цього ймовірного вбивці, і хоче дізнатися, що ж там насправді відбувалося, і чи справедливим був вирок, і результати його розслідування. Знову ж таки, якась Дарк Академія, знову студентство, знову містика, знову якісь відсилки там до Шекспіра і, здається, до античності тут теж будуть, тому заінтригована, не впевнена, що найближчим часом зможу познайомитись, але дуже-дуже хочеться. Наступна книга поповнює мою колекцію читання мого Guilty Pleasure, це «Гра долі» і друга частина про Персефону і Гадеса. Не знаю, скільки частин у цьому циклі, але я наполегливо його збираю і планую продовжувати читати. За сюжетом у нас тут знову-таки Персефона і Гадес перенесені до нинішнього нашого світу. Персефона – молода студентка, яка стажується у газеті і бере собі за мету написати викривальну статтю про бога Гадеса, тому що він тут власник всіх нічних клубів, найзагадковіший і славиться тим, що укладає зі смертними небезпечні для них угоди, в яких, звісно, майже завжди отримує перемогу. І, е, намагаючись написати цю статтю, звісно, між ними зав'язуються певні стосунки, і вона стає частою гістю підземного світу. Так було у першій частині, що обіцяє нам друга, звісно, продовження їхніх стосунків, і не все так добре, тому що є інші боги та богині, які можуть стати на заваді їхньому коханню. Тож мені буде цікаво спостерігати, це дуже мені нагадує Лор Олімпус, і я дуже люблю все, що пов'язано з цим міфом, тому обов'язково читатиму, продовжуватиму. І е, єдине, що якщо ви теж фанат, фанатка Лор Олімпус, то нагадаю, що якщо там у коміксі більше зосереджено на якихось соціальних таких проблемах, то тут більше це ром-фентезі, тому що тут якраз все крутиться навколо романтики. Покупку наступної книги зрозуміють ті, хто дивилися моє попереднє відео з непочатими книжковими циклами. Якщо ви ще не дивилися, то, будь ласка, зробіть це, тому що воно набрало якось рекордно мало переглядів. А я дуже старалась, коли діставала всі ті томи зі своїх полиць, щоб показати їх вам і розказати. Тож, це друга книга Дани Шварц у циклі «Історія кохання, безсмертя». Я не знаю, про що йтиметься в другому, в другій книзі, але перша нам обіцяє історію дівчини, яка хоче, там, здається, теж середньовіччя, і вона хоче стати лікарем-хірургом, але для того, щоб набити руку, напрактикуватися у суспільстві, де дівчатам заборонено таким займатися, вона стає помічницею такого собі розтинальника трупів, який теж незаконно, звісно, цим займається. Що з цього вийде, які пригоди їх чекатимуть, і Історія кохання, <laughs> значить, у них будуть якісь стосунки. Буде цікаво почитати. До речі, чула, що на першу книгу були дуже хороші відгуки, а от друга багатьох розчарувала. Якщо читали цей цикл, то напишіть, як вам і перша, і друга частина, буде цікаво дізнатись. Далі покажу вам книжечки від видавництва В С Л, які мені приїхали. А перша – це «Хронометраж» Кетрін Райан Говард. І тут це трилер, в якому буде йтися про акторку, яка зараз переживає не найкращі свої часи. Вона готова погодитися на будь-яку роль, і саме таку роль, де захворіла інша акторка, їй пропонують, але для цього їй треба відправитися аж у Ірландію, у якийсь хвойний ліс, де будуть відбуватися зйомки. І от коли вона прибуває до цього лісу, там на знімальному майданчику починають відбуватися якісь страшні і моторошні речі, і головна героїня буде з тим усім давати собі якось раду. Мене дуже заінтригувало і бачила багато вже схвальних відгуків, тому теж не відкладатиму на довго знайомство, хочеться почитати. До того ж, Ірландія досить така екзотична локація для книг. З останнього, що я читала про Ірландію, це було фентезі «Одна істинна королева», тому я і з точки зору локації буде цікаво, що ж там буде. І наступна книга, яка видавала, видалась мені за анотацією дуже милою і романтичною, це «Аромат щастя найсильніший під час дощу» від Вірджині Грімальді. І в неї дуже красива обкладинка, така літня, ще й софтач, я її собі на літо бережу. І тут буде йтися про жінку, яка з маленьким сином відправляється до батьків, тому що її шлюб із чоловіком на такому грані розриву, вони на, уже на шляху до розлучення ніби. І вона дуже намагається відновити їхні стосунки і починає писати листи своєму чоловіку, намагаючись згадати, якими вони були на початку стосунків, і нагадати про це йому. І що з цього вийде, власне, про це листування. Мені здається, що це буде якась дуже зворушлива любовна історія. А наступна книга – це продовження колекції Террі Пратчетта, і це «Зимар», третя книга циклу про Тіфані. Я не читала ще цього циклу, не розпочинала його. Там, здається, всього має бути п'ять книг, і це третя з них. Але для мене Террі Пратчетт – це автор, до якого час від часу я повертаюся з великою любов'ю і з великим обожнюванням, тому рада, що і новинка ця у мене теж поповнить його колекцію кольорових книжечок. Ну і останнє на сьогодні покажу вам книгу «Половина жовтого сонця» від однієї з таких найвідоміших нині африканських письменниць, який, яку називають найгучнішим голосом феміністок в Африці нині, це Чімаманда Нгозі Адічі. І її книги вже давно анонсувало видавництво видавництво, потім вони ніби передали права от книголаву, може я щось не так пам'ятаю, але дуже рада, що врешті книги цієї авторки виходять у нас українською. Здається, у книголаву зараз на передзамовленні друга її, другий її роман, і вже вони десь анонсували в коментарях, що і над третьою книгою її працюють. Ну і, як я вже сказала, це одна з таких найбільш потенційно цікавих авторок сучасних, тому мені буде дуже цікаво познайомитися з цією книгою. Тут мова йтиме про кількох людей, які проживають на півдні Нігерії в кінці шістдесятих років. І саме тоді на півдні Нігерії могла б виникнути невеличка незалежна держава, але їй не судилося стати. Проте ми будемо спостерігати за життям, за долями героїв, які на фоні цих історичних подій якось намагаються проживати своє ім'я. Знову ж таки, люблю такі екзотичні локації, про які мало знаю і які, окрім ем, сюжету і історії головних героїв, також і розкривають якусь історичну епоху, якісь історичні події. Тому теж заінтригована і дуже хочеться познайомитись з цією авторкою, зрозуміти, чи читати її і купувати далі. Друзі, ну це все на сьогодні. Знову ж таки, запрошую вас у коментарі писати, чи читали ви щось із цього, якими були ваші враження. Завжди з радістю читаю і коментую <laughs> ваші коментарі. І буду дуже вдячна за лайки цьому відео, ваші підписки. Можете також підтримувати мій канал іншими способами, про них детальніше в інфобоксі. А я ж вам дуже дякую за перегляд. Бережіть себе. До зустрічі у новому відео. Па-па!